Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, то аж вчора розповився і о власній силі йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по містах недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття, не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер. Дух, наука, думка, воля. Не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавіна. І де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидаючийся день.